Псалом 78, 70, 72. Бог обрав Давида, свого слугу, прикликавши його від отари овець, він взяв його від овець з ягнятами, щоб пасти свій народ, нащадків Якова, Ізраїль свою спадщину, або спадщину Ізраїля, правильно. І він пас їх у чистоті свого серця, мудро направляючи їх своїми руками. І так обрав. Що я взяв для себе? Бог нас обрав. Кожен є обраний Богом. Бог вас обрав. Неважливо, де ти працюєш, чи замітаєш підлогу, чи граєш, чи молишся, чи про. Бог тебе обрав. Скажи амінь. Мене Бог обрав. Зробивши з нього свого слугу. Друге запам'ятай, ти слуга свого Творця. Може, хтось на тебе дивиться сьогодні тут? А, там Данік, що там таке Данік, та. Ти став його слугою. Подобаєшся чи не подобаєшся комусь, Бог тебе обрав бути його слугою. Амінь. Може, комусь не подобається. Покликавши його, я не знаю, звідки вас Бог кличе, в кожного є свій фах, сфера, але Бог вас кличе. Кличе звідкись. І поставив вас пасти свій народ. Бог довіряє нам один одного. Один одного довіряє нам Господь. Це дуже важливо. Тому, третє, пам'ятати, ким ми покликані, бо написано, покликавши від овець, щоб ми зрозуміли, що нас покликав Бог. Це не ми такі вирішили. Сиділи з Анжеліною, пили каву, і Анжеліна прийняла рішення. Піду і буду служити Богу. Ні, вона прийняла рішення шити одяг, будь дизайнером. А Бог її покликав потім служити йому. Чи я придумав? Розумієш? Бог кличе, прикликає людей служити. Тому ще раз говорю, якщо ти дивишся на себе сьогодні, хто я такий маленький, сильний, вийшов хлопець, що тільки бачить, так зрозумів його зір такий, що він тільки бачить отак ходить, знаєте, щось отак.
Ну, в нього, да, інвалідність з народження, і виходить, що він бачить дуже все розмито, ну, тобто зблизька.
Там троє співало, перший день троє, група прославлення, а на другий день він вийшов з гітарою і просто так.
Три акорда заграв, відкрив уста, Людмилка наша вже на коліна зразу стала, потім ще там в залі почали люди ставити, почали плакати, почали руки піднімати. І я в залі почав тремтіти, я відчув присутність Бога. І Бог мені показав: пам'ятай, ким ти покликав. Бог його покликав співати і грати. І це настільки помазано, це не просто ти собі там сидиш, емоції, ти наповнився, ай, який гарний концерт. Ти відчуваєш Божу присутність, Його святість і благоговіння перед Ним. Це тобі не жарти якісь там, знаєш там. Привіт, Ісусик. Ти відчуваєш, що хтось перед тобою такий стоїть, що йому треба поклонитися і воздати всю честь і славу. І ми всі поставали, і почалося служіння. Навіть хто сидів собі такого і думав додому їхати. Розумієш, тому що Божа святість, вона пробиває людей з середини і приводить до усвідомлення, хто перед тобою і хто ти. Кому ти служиш? Ніколи не забувай приналежність людей Богові. Брати і сестри, сьогодні закликаю і сам каюся і прошу Бога пробачення, щоб ніколи ні до кого не мати ніяких претензій. Май претензії до себе, стань до себе в зеркало і собі претензії пред'являй. Послухайте уважно. Ніколи він поставив його пасти свій народ. Все, що ти можеш робити, це пасти народ. Но не ковирять народ, но не довбать народ. Тому хай Господь допоможе нам, коли ми дбаємо один про одного, служимо тут, не ковирять народ і не бить, а пасти народ. Служить людям, які Бог нам довіряє. Це Його люди, яких Він покликав, і належність людей тільки має прерогативу до них Бог. Тому не маніпулюй, не контролюй, не вдівай їх, не роздівай їх, не розказуй їм поради, коли тебе не просять. Ми ж чули, да, вчора? Бог довірив людей. Паси їх благодаттю Божою. Люби їх. Не знаєш, що робить, просто люби їх. Шосте. Пас їх, чуєте? Пас їх, щоб він пас їх у чистоті свого серця. Господи, як важливо мати правильні мотиви. Я написав собі чистота, остремління, мотиви серця. Не можна егоїзмом, не можна користь, взагалі користь, забудь взагалі з людьми. Паси людей у благодаті, служи людям в благодаті з правильними мотивами.
Метод один я написав. Мудро направляючи їх, мудро направляючи їх. Мудрість де? Хто дає мудрість? Тоді далі проповіду, хто дає мудрість. Істина Ісуса. Немає істини. Мудрість у Господа, в Біблії. Ось чим пасуть людей. Не своїм досвідом. Ти знаєш, в мене є досвід. В мене колись не було грошей. І я собі щось там зробив, і появились гроші. Біблія говорить, що робити, коли нема грошей. Паси їх мудро. Розказуй йому не бабки свої історії Параски, а розказуй їм з Біблії, як Бог говорить. Про шлюб, про гроші, про медицину, про Кристину, про Влада, про Семена, про все говорить Біблія. І наше ставлення до цього має бути біблійне. Каже, щоб він їх пас мудро, кого Бог відділив і поставив пасти мудро. Тому один метод є пасти, спілкуватися з людьми. Божий метод – це мудрість Духа Божого. І восьме. Я хочу, щоб ми просто це зрозуміли. Це така класна річ. Направляючи їх мудро своїми руками. Я сидів, Бог мене так торкнувся. Каже, я сиджу так всередині, говорю так, кажу: Боже, що значить своїми руками? І така ясна відповідь. Така ясна відповідь, друзі. Прикладом своїм. Наприклад, що ви хочете в церкві бачити? Що ти хочеш бачити в прославленні? Щоб люди вчасно приходили на співанку, якісно готувалися до співанки. Так? Наприклад, що співанка на час, в неділю, вони приходять на час, от, вони співають третю пісню чи другу, і заходить Назар. І так собі, я проспав, я проїв, я забув і заблукав. Тільки почав Назар співати, опять пісню почали співати, заходить Тіна. Ой, я перепутала суботу з неділею. Чи ще що-небудь там. Розумієте? Я утрирую, але я говорю, прикладом свого життя, брати і сестри, ми показуємо, що може бути. Якщо ви в церкві будете хочете, щоб люди пили чай, треба чай, то що зробити? Зробити. Привезти, щоб він був і почитати, є чай. Бутерброда, хто хоче бутерброда? Всі хочуть бутерброда. Ні, всі не треба. Хто хоче бутерброда? Принесеш на другий раз бутерброди. Хто що хоче? Розумієте? І каже, будеш їх пасти мудро, Дух Святий дасть мудрість, своїми руками. Господи, показувати нам, як має бути. Тому якщо ми хочемо, щоб в церкві були проповідники, ми проповідуємо і даємо мікрофон Іншим. Ми учимо, спілкуємося. Що ми хочемо, щоб в церкві молилися? Молимось, самі показуємо і даємо мікрофон тим, хто молиться. Що ми хочемо вірші розказувати, розказуємо вірш чужий спочатку, потім їх напише Людмилка, Оля, Анжеліка, ще хтось. Що ми ще хочемо в церкві? Порядок. Приходимо в четвер в 5 вечора, Христина Дмитрівна там і мене навіть з кабінету виганяє, прибирає, і в церкві чисто і пахне. Тому все, що ми хочемо, то каже, якщо ти хочеш пасти, то паси своїми руками. Закачай рукави, і в цьому всьому, брати і сестри, ніхто вам нічого не винен. Ніхто вам, може, не подякує, може вам ніхто навіть зелену дорожку не розкатає чи червону. Просто своїми руками тихенько робиш це для того, хто тебе обрав, поставив, щоб ти це робив.